Сьогодні пари будуть формуватися за принципом конфліктів.
Працювати з цією людиною, з якою в нас протягом сезону були якісь непорозуміння, суперечки або сварки.
Якісь конфлікти є, мені здається, більше в дівчат щось вони там, конкретно які я туди не, не лізу, бо до дівчат лізти, коли вони конфліктують, це небезпечно. Для мужика точно. Я ці сторони стараюсь петляти як можна далі. Можна і самому по шиї <laughs> отримати.
Але перш ніж ви оберете країни, ми оголосимо пари. Перша пара.
Юрій!
У мене е, в голові картинки. В голові картинки, в голові у мене був один е, мальчик в очках. І я розумів, що це буде сто відсотків Гарік.
Це Гарік!
Юрчик, мій хороший.
Фондан е, я віддам Гаріку. Сама складна страва буде саме для Гаріка. Хай розхльобує.
Тут, мабуть, не дуже дружбою попахує.
Мій хороший, бубочка мій. <laughs> Він трошки віддячити, віддячити хоче за попередній конкурс, коли я трошки відвертий був, тому я розумію, чому все добре.
Е, да, да. Я це...
Ви там говорили, що Юра, Юра не проявлявся, що ви були єдиним чоловіком.
Ми побратаємось, все нормально. Да, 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 да.
Ні, ну, я вважаю справедливо, Юр, правильно, так.
Да, е, найбільше мені не сподобалось те, що він сказав, що маю я бути в чорному, а не він.
Дякую, дякую. Клас. Клас.
Того хай вигрібає.
А тепер ви вдвох в чорному. Боже, як іронічно.
Я підходив до нього, як старший брат, так його приобнімав. Кажу: Юрчик, давай поспілкуємося. Я бачу, що тобі є що сказати мені. А він, він трошки замовчував цей, цей момент.
Ага. Я його тримаю на е, відстані витягнутої руки. Через те, що це такий чел, який з тобою помирився, а потім тобі ножа отак хак, і все. Тим більше ножа той, що для хліба, щоб, знаєш, і прокрутити так, щоб болю-, болючіше було. Ти знаєш мультик «Секрети домашніх тварин»? Там теж був зайчик білий і пушистий, а потім оказався рідким. Так це аналогічна ситуація. Запікаєте те слово.
Віко, як ви гадаєте, хто з вами?
Людмила зараз зайде.
Та-да-да-да. І заходить вона во всій красі. Оце було, звісно, інтересно, феєрично.
Не дай Бог. <laughs> Ну, коротше, я думала, ні, не зайде. Ну, я нікого більше не сру. Ну.
Нам наспівали пташки, що ви це робите в бік Галини.
Дуже очікувано. Просто до мене я відчуваю якусь трошки агресію часу. Ну, токсичність, можливо, таку.
Ага.
Ми не спілкуємося.
Ага.
Ну да, ми не то, що спілкуємося, просто так. Ну, коли, коли спілкуємося, то це відчутно. Першою я заберу Галю.
Я була дуже здивована, що Єва обрала Галю першою. А, Галя просто дуже дивна особистість, яка не вміє поводити себе в соціумі. Типу, вона мене не роздражала настільки, що там вообще, типу, просто я не вважала її, типу, прям своєю людиною, і що вона там прям супер вау готує. Отак от.
Ну, намагалась пояснити, що я вважаю, що вона конфліктна і токсична, але вона, ну, типу, просто не розуміє, каже, що це я, типу, не розумію її стиль спілкування. Ну, коротше, у нас, ти знаєш, ну, не сходяться погляди на спілкування там з людьми навколо, от і все.
Даш, ¿y quién se imagina
Дашо, хто буде проти вас?
Ой, я не знаю, хто може бути про- проти мене.
Сашко Зубко.
Чесно, був соблазн поступитися Даші, те, щоб вона зняла чорний фартух, дуже хотілося б цього. Але я розумію, що цей чорний фартух одягну я після неї, а цього мені не хотілося. Я все, бо вона побігла.
Ха, підходьте, підходьте, підходьте.
Звісно.
Зрозуміло, що ніяких балів я не отримую.
Ну, видно було по ній, що вона ображається, чесно. Я бачу, що Даша ображається, але, типу, я кажу, це умови конкурсу.
Була така трі... трішки обурена саме в моменті. Хотілося б, щоб Саньочок дав тоді шанс зняти мені чорний фартух. Але потім я така сіла і сама все розклала по поличках, що ну, це змагання і, звісно, кожен виборює своє місце під сонечком.
Мені стало дискомфортно через спілкування з її екс-хлопцем, тому що те, що вона йому каже, це одне, а те, що тут відбувається, це зовсім інше. І мені здається, просто через якусь людяність мені прям шкода його в якісь моменти. Тому що я, ну, я не можу так. Дехто називає це просто якоюсь жіночою мудрістю, але це не мудрість, це просто...
Через те, що сталося на проєкті з Гаріком, через те, як вона може про певних людей казати, а потім їм посміхатися.
Конфлікт тільки накаляється, Єві дуже складно жити з Наталі, е, все це слухать і, і, і сприймати.
В нас е, різниця у віці в один рік. Але ми діаметрально полярні взагалі.
Да.
І я ніколи не буду такою, як Наташа, Наташа ніколи не буде такою, як я.
Наталю, що з вами? Ви стримуєтесь, але я бачу, що всередині у вас буря емоцій.
Я вже просто морально цих людей не вивозю. Просто я не така людина. Я просто, ну... Я завжди комусь там допомогти, підтримати, не дивлячись на ці всі перемоги там і так далі. Просто я за те, щоб залишатися людьми в першу чергу, а це взагалі не люди. І це прям, ну, я дуже довго трималась, чесно, дуже довго. Але от коли десятка, тут уже видно, вилазить все нутро людей. Це дуже видно. І мені дуже складно з цим, бо мені типу двадцять два роки, я, ну, я вважаю себе гарною людиною. Я себе завжди оточувала гарними людьми. А тут, коли зовсім дуже різні люди, різний вік, різний досвід у людей, там, статуси в суспільстві. І, типу, це дуже складно, я розумію, що це для мене реально той досвід, ті уроки, які, ну, будуть безцінними по життю. От реально кожен думає за себе. І я так хочу, щоб оця вся їхня компашка ось так. О, як я хочу. Щоб вони друг друга самі з'їли дуже. Саша, дасиш мені рецепт?
А якщо ви приготуєте краще, а ми хуже? Ну, в мене терпіння, я казав, мене вивести дуже важко, але коли мене виводять, уже все. Які в мене можуть бути претензії до Наталки? Те, що вона е, вкрала в мене рецепт, те, що вона похвалила, що вона зробила, шеф-ніж її, е, потім ще якісь е, недомовки. І отак воно накоплювалось, накоплювалось, накоплювалось. Тому від себе людину тримати подалі.
Вершків вдвічі менше, аніж крему, крем-чізу.
Сиру. А далі все по логіці.
Я тебе запитую твій рецепт, який ти готував. Я не запитую по логіки.
У мене на глаз було. На глаз робив.
Я його робив на око.
Візьмеш е, п'ятсот е, сиру, двісті п'ятдесят вершків, три яйця. Добре. Стартуй. Наташа починає робити. Я кажу: Наташ, давай вершків, давай крохмалю, просто дивлячись на те, яка буде текстура, але думай про те, що там ще і жир, і там рідина, і щось сипуче. Він має бути рідкіший, Наташа.
Рідкіше?
Да.
Воно вже ненормально, воно не буде, типу, таким, як повинно бути.
Чому? Тому що рідкішим має бути.
Ну, типу, бо воно... А?
Рідкішим має бути.
Набагато.
Я думаю, все. Я починаю щось там сама робити.
Я ж ніколи його не готувала.
Я так же, але ми його беремо, якщо що, я одіну тоді, що чорний.
Давай, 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 давай. А?
Як десерт я одіну чорний.
Та не буде він. Будемо дивитися по запіканню. Все, не треба на такій е, ноті заходить. Та все. Да, блін, я ж стою на десерті, значить, я в чорному. Ну я не кеп. Ну, типу, прояви ініціативу, скажи, що ще ми зможемо приготувати, як ми можемо вдосконалити. Не потрібно питати в Саші, в Даші, в кого ще там. Більше відповідальності на себе. Ти ж читаєш постійно.
Я ставлю його випікатися. Єва паралельно займається пелью, своїми крокетами.
Оця, оця, оця історія на презентацію. Ой. Я кажу: Наташ, буду зараз же викладати паелью. Взагалі, вона не робила ні презентацію, ні рис, ні моріки, нічого. Шефанадам порізала петрушку, тому що я попросила. Все. І я думаю, ну, то нібито моя страва знову ж таки. І потім ти питаєш, чому я переживаю за свій результат краще, аніж за команди. Ну, напевно, тому що я роблю, і в мене ось так очі бігають, і мені хочеться від тебе роботи, від тебе підтримки, а не брати все на себе. Не тримається?
Це не так, це не та консистенція.
Факап. Буває.
Я вже беру свій чизкейк, я розумію, що шляпа. Я дуже ругалась на себе, що я не зробила ті чуроси. У цього сира менше жирності, ніж в Філадельфії. І треба було ще вершкове масло додавати трішки, щоб урівняти цю жирність. Мій
Тобі щось треба глянути?
А, да, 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 да.
Давай бігом. Та бігом!
Коротше, я поки що просто відставлю і все. А потім доведу. На, давай, забігай. Я доведу, доведу.
Найбільше всього, типа, дратувало те, що ми повинні були мінятися по черзі. Тобто, чисто помішати цибулю на пательні, він повинен був вибігати, а я повинен був забігати.
Встигнем, встигнем. Встигнем. Просто хочеться, щоб було, щоб було гарно, поняв? І я починаю робити кульки на, на monkey bread, на свій десерт. Роблю кульки, зробив заготовку, там розтоплене вершкове масло, окремо кориця з цукром. За те, що два тіста в, в одинакових цих гострачах, я подумав, що я типу обидва витащу. І я накручую духову, духову шафу на двісті градусів. Тісто на бургери. Воно в мене знизу стоїть, я достаю, а воно вже все, поняв, воно вже схватилось, воно вже як пропікається.
Що, не піднялось?
Не піднялося, протупив.
А те, а те солодке.
Те солодке.
Дуже?
Я забув, що там десь ця, от. Ладно, переробимо, нічого страшного. Встигнем, встигнем, все добре буде.
Тісто переробить дві минути п'ять картин, типа, е, все буде нормально. Ну, я думаю, ладно, чувак робив, чувак на уверенном, хай собі. Е, і все.
Я переробляю тісто, всі грамовки, там все так само, але просто не вистачає часу, щоб воно поняв, щоб воно підійшло.
Так.
А, да.
Увага, можна?
Давай, все, працюємо.
п'ятнадцять хвилин на приготування разом розпочались.
Починається повний хаос. Замість того, щоб коли в тебе замість двох рук чотири, е, ну, починається якийсь трешак.
Не вийшла ця.
Яка?
Да, бургер не вийшов. Не вийшов.
Булка?
Угу. А, не вийшла. Не вийшла. То такі в мене просто, знаєш, всі такі в надії, вони рушаться одразу. Я розумію, якщо ми навіть зараз зробимо класну котлету, до речі, вона була непогана, зробимо все класно, чітко, булка не дасть нам того ефекту.
Думаю, ладно, у мене мої крильця готові, я крильця виклав на презентаційну тарілку, я в соусник насипав соус, відставив, типа, думаю, ця типа, частинка вже все.
Я бачу, що на кухні лежить багато хліба. Він зазвичай просто так на кухні не лежить. Якщо він там сьогодні є, то означає, що він потрібен бути фаршированій рибі. Я дуже обережно, щоб не почула команда жінок. Кажу всім хлопцям:
Забирайте хліб.
Жека, зверни увагу на це.
Еу. У мене вже все є.
Галіку скажіть.
Що там?
Ти зацепив хліб.
Так, ті, Жека, тише.
Хліб зацепив.
Хліб є, є, все.
Олександр стоїть на балконі, дуже допомагає своїми порадами.
Юрчик.
А.
Всі до- поради дуже влучні, дуже доцільні. Звісно, я жартую.
Хлопці, є пропозиція, щоб один став назад.
Да вже стоїмо.
Все ж нормально, Сань, все, робота кипить.
Ну добре.
Я взагалі не чув, що він говорив. Мені це було якось недоцільно.
Жека, треба ж в- за- розмочити, да, його?
Сань, все знаю, все помню. Всіх розмочимо, все буде добре. Навязчивий такий, важкий. От я впевнений, що він не знав, як ту рибу робити, як він мені може щось підказувати. Тому я дуже його просив: Санечка, я тебе чую, але пліс, не заважай, поїзд знає, куди їде. Просто не видьоргуй, бо що там хвилинка, там хвилинка, там Галя щось кричить.
Хлопці, сорок хвилин у вас ще, давайте.
Хорош.
Ти переплутала щось, дівчинка?
Саша.
Не поспішай.
Я старалась всячески відволікти хлопців. Мені це було так весело вообще.
Женя.
Добрий день.
Як діла?
Все супер.
Як настрій?
Галя не стоїть без діла. Вона починає заважати моїй команді. Нахабно, починає там щось питати недоречно. Ну, така стратегія приймається, має право на життя. Некрасиво, але що ж. Не відволікай команду мою.
Як Олечка твоя поживає?
Так, Галечка, зараз я тебе буду е, бити.
Займи Галину чимось, розкажи якусь історію про коктейль.
Ти можеш створити коктейль, який асоціюється зі мною?
Ну, звісно, але мені треба.
Коктейль з грибами.
Саша!
Так, я, Саша, тобі.
Мені так було пофіг на Галю, що вона стояла на балконі і щось там говорила. Я в такій бульбашці сьогодні був на такому релаксі своєму якомусь.
Юра!
Його нема. Вона всіма силами намагалася заважати хлопцям.
Чесно, мені кажеться, що у вас, звісно, не дуже результат. Ну, я так просто зверху дивлюсь, хлопці.
Галя, не дуже результат після першого конкурсу стоять на балконі. Закрий рот і стій там, віддихай.
Це моя стратегія, Юр.
Юрчик, браво, браво.
Галюн, я ж вийду.
Женя, в тебе такі пальчики робочі.
Дякую, дякую, Галь.
Її невозможно успокоїти. Її треба тільки якимись транквілізаторами. Вона як ділення урана, це не можна остановити цю Галю.